Double Touch на зв'язочку. Завершили роботу по Nissan Qashqai. Ось такий маємо результат після встановлення. Зараз виключу фонарик. От як ми бачимо, два тридцять два D T сто на М Т К-шному процесорі. Q L E D матриця, як бачимо, така висока яскравість цього монітору. При включенні габаритів все притухає. Все красиво. І так, і ще раз повторюсь, два тридцять два на М Т К-шному шістдесят третьому процесорі, Wi-Fi, Bluetooth навігація, бездротовий CarPlay, Android Auto. Ось так вона виглядає, швиденько по менюшечки. Ця магнітола є у нас на огляді. Як завжди, безліч тем. Можна обрати будь-яку, яка подобається власнику. Так само у нас бездротовий CarPlay, Android Auto, D S P-шечка по об'ємному звучанню. Можна поставити рок. Звук шикарен. Добре все грає. Руль ми не підключили, бо у людини не працює шлейф, як ми бачимо, кнопочки керма. Людина замінить шлейф, відправимо йому інструкцію, як можна налаштувати кнопочки. Це дуже легко робиться. Ми завжди на зв'язочку. І ще раз, отака краса вийшла. Звертайтесь до нас, Double Touch, Ліпсар, зробимо вам таку красу.